Всім привіт! Сьогодні я вирішила приготувати шоколадні кекси, тому зараз я вам покажу, як я їх готувала. Так як кекси у мене будуть з кавою, для початку я роблю 200 мл міцної кави. Я додаю 3 чайні ложки. Заливаю її кип'ятком і відкладаю. А тепер будемо готувати саме тісто. Я висипаю в тарілку 150 г цукру і додаю 50 мл олії. Далі туди ж я додаю 200 г какао, але можна додати трохи менше. І тепер це все потрібно перемішати до однорідної маси. Далі туди я додаю раніше заготовлену теплу каву. І знову це все перемішую до однорідності. Далі додаю 200 г борошна і всипаю туди половину столової ложки розпушувача. І добре розмішую. Всі пропорції я написала в описі під відео. Ось таке загусте тісто у мене вийшло. Тепер будемо розкладати його по формочкам. В одну формочку я клала приблизно 2 столові ложки тіста. Потім я вирішила прикрасити кекси ось такими шоколадними драже. Замість них можна взяти цукрову пудру або посипку. І відправляю їх в розігріту духовку при 180 градусах, випікаю 15 хвилин. Коли пройшло 15 хвилин, перевіряю їх дерев'яною шпажкою. Вона має залишитись чистою. І кекси готові. Ось такі красиві і супер шоколадні вони вийшли.
Мені вони дуже сподобались на смак, а також вони дуже м'які і пухкі, прям як хмаринка. Вони розсипаються в роті. Я однозначно приготую їх ще багато разів. Дякую всім за перегляд, всім па-па!